Накипіло з Володимиром Носковим.
Доброго ранку всім, хто слухає радіо «Накипіло». Так, це я, Володимир Носков, і дуже радий привітатися з усіма слухачами і слухачками, з усіма, хто, з усіма, хто слухає наші подкасти на звукових платформах, або ж відео буде дивитися на ютуб-каналі Радіо Накипіло. Ну і, друзі, сьогодні ми продовжимо гортати сторінки історії радіо. Ну, зрозуміло, що нам у такий переддень сторічного ювілею українського радіо, українського радіомовлення, я, мабуть, думаю, що це буде набагато точніше так формулювати цей ювілей. Так от, нам більше хочеться, звісно, гортати сторінки е, харківського регіонального такого аспекту, так, тому що от що об'єднує двадцяті роки радіо і дев'яності роки е, радіо, це те, що е, періоди ці охарактеризують як радіобум, тобто появу в двадцятих роках першої україномовної радіостанції у нашому радіопросторі. Я вчора у подкасті з Ніною Даценко розповідав про виникнення і взагалі перший радіоефір. А от в дев'яності роки з'явилася купа радіоканалів на еф ем частотах. Нам вже сьогодні здається, ну як інакше може бути купа еф емок і не інакше, і можна заплутатися в цих музичних композиціях. Так от, перші недержавні, комерційні, недержавні, не будемо говорити комерційні, це потім слово з'явиться, і форматні радіостанції. Перші концерти на замовлення пісень із можливістю привітати в прямому етері по телефону або текстовим повідомленням на студійний пейджер. Пейджер, що, перші щоденні випуски місцевих новин та інтерв'ю із відомими людьми Харкова, України і гостями нашої країни. Перша реклама, перші ток-шоу у прямому ефірі, в яких до глибокої ночі на поставлену тему сперечалися, дискутували слухачі і слухачки. Перші діджеї, ну, можна так пригадати, розкуті, веселі, що добре, ну, володіли англійською і вставили в ефір в плейліст європейські, американські композиції, реп тоді ми багато слухали, техно вже слухали. Це все я згадую радіо дев'яностих років, що вело мовлення в стереорежимі на еф ем хвилях Харкова. І а, на той час дійсно це сприймалося як щось дивовижне, і тому ми сьогодні поговоримо а, про цей період розвитку регіонального радіомовлення в дев'яностих роках. А запросив я про це поговорити Відомого журналіста, мого колегу, і потім одного із керівників Радіо п'ятдесят, це вже було наприкінці дев'яностих років, Євгена Маслова. Євгене, вітаю вас.
Та, вітаю, друзі, вітаю, обіймаю віртуально.
Це навзаєм. Ну і а, свого теж колегу, а, друга, керівника, а, нині радіоведучого програми, а, забув, як називається, а, редакторська, о, редакторська Євгена Маслова.
Редакторська.
Отак, щоб я вже слухаю, да, Женя, я вже слухаю, насправді, цю, е, цей подкаст редакторська, він мені зайшов, чесно кажу.
Євгена Сергійовича.
Ну, у нас така сьогодні буде е, трошки ностальгійна редакторська. Так от, а, Жень, до Маслова я звертаюся спочатку. А скажи мені, будь ласка, от згадуючи е, ще от вісімдесяті роки, кінець вісімдесятих років, а, ти більше слухав а, ворожі голоси? Ну так, зараз нашим слухачам скажу, що так називали а, голоси, які пробивалися, радіоканали, які пробивалися крізь товщу а, глушилок із альтернативними е, <laughs> думками, поглядами про генсеків, про Радянський Союз.
Ні, ну безумовно, тоді ж були, були, ну тобто Радіо Свобода і Голос Америки, це були такі базові станції, які, ну, всі, хто, <clears throat> всі, кому совок був там поперек, то безумовно, що це, це була єдина можливість. І тоді там, ну, якщо Сєва Новгородцев, це просто одне прізвище, яке могло б там в музичному світі одразу поставити чув або не чув. Ну, тобто це музичні програми з, з музикою світовою, англомовною, безумовно, більшою, більшою мірою. Це було там просто трендом, ну, трендом для якоїсь кількості людей. Я думаю, що більшість тих, хто це радіо робив, точно слухали Сєву, слухали там «Голос» і «Свободу». Ну, це просто було обов'язковим, я так розумію, що... Ти коли мені вчора запропонував <laughs> про це поговорити, в мене теж якась така, ну, тобто, не, насправді не ностальгія, а просто треба було зануритися в таке минуле вже, ну, скільки вже там, двадцять-тридцять років тому це ще було. Це був абсолютно інший час, не в тому сенсі, що ми, ми були іншими, і час був інший.
І час був інший, це точно, та.
Але
От е, зараз ми тут Жені трошки обміняємося своїми е, враженнями. Жень, ми ж з тобою приблизно однолітки, да, десь, правильно?
Плюс, мінус.
Плюс-мінус, да? <laughs> Просто я для себе згадую о, перші еф ем-ки, це купу а, різних ігор, на які можна було позвонити, да, і виграти щось.
Угу.
У тебе було таке?
Все так, я теж таким балувався, дзвонив, один раз виграв щось там, цілу пачку мінеральної води. От, а по ночах слухав одну з радіостанцій, вже не пам'ятаю яку, тому що були ночні етери, і можна було, ну, такий теж був інтерактив, і, і можна було дзвонити в студію. Тобто, так, це був активний м, час, де було, були десятки радіостанцій,
І наші авторські, ось що цікаво.
саме, сам, саме локальних, не, не, не всеукраїнського масштабу, а саме харківських станцій.
Локальних, так. Ну, давайте тоді я тут зазирну трохи в історію. Значить, Женя зараз мені буде масово допомагати. Радіо п'ятдесят, так, який ми всі так люблячи його називали «Полтинник», з'явилося спочатку на середніх ефі-, хвилях, потім перейшло повністю на еф ем о п'ятнадцятій годині. А, Жень, восьмого липня, так?
Ну, напевно, що я, я справа в тому, що це теж вже історія і там восьме червня чи восьме липня, я не пам'ятаю точно. восьма п'ятнадцята година, це просто... Там справа в тому, що в цьому, в, на радіо на цьому, там, ну, е, працював, скажімо, там е, Євген Нємцов, який робив... Е,
Звукорежисер, давайте з нашим слухачам скажемо, який записував дуже багатьох естрадних зірок, до речі, потім.
він робив.
Угу.
А потім він просто молодий, він зробив дуже багато, багато з точки зору там запису провідних виконавців, і не, не лише е, там модерної музики, але й е, симфонічних оркестрів, і це дуже-дуже класно. Але він тоді е, був таким ідеологом більшою мірою е, цю плейлист, плейлиста, да, і це була рок така, е, е, стильово, це був більше, більше, більше рок.
Так, от я згадував, що е, Полтинник до року тяжів, а Сімон, це потім вже з'явився, він більше до, е, ну, таке попсове, і Онікс більше попсове, так? А друге з'явилося радіо «Майстер» після Полтинника у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Угу.
І так от Жека, до, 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 ну, тобто Євген знову, у нас тут <laughs> Євгеній, Євгеній, Євгеній Сенцов, він, до речі, до, до, до того, як в моменту, як він прийшов на Радіо п'ятдесят, він ще вів програму на Радіо шістдесят шість.
Угу.
Це було такий абсолютно, ну, тобто, там півроку просто була частота, на якій він, тобто, ще до Радіо п'ятдесят, до полтинника.
Ого, так.
Це такий момент, який він, ну, там знають про це, цього немає в Вікіпедії, але просто це те, те що е, реально відбувалося в, тоді в радіопросторі, а потім, а потім, безумовно, що Полтинник почав, е, тобто це радіофанатів, це кількість і аудиторія, і всі просто, е, якщо ти не чув Полтинник, ти не чув нічого в Харкові.
<laughs> Ну, це бренд наш. Ну, я, от Женя сказав за нічні програми. Для мене це просто було топ Пе Де Ес, п'ятниця дріб субота. І ми всі кали, всі чекали п'ятницю, і ці жарти, і ці розмови.
Так, так, все правда, все це було. Я, правда, якось сам п'ятниця дріб субота щось не дуже пам'ятаю в своєму радійному захопленні там списку, але от решта, ну, я багато слухав радіо харківського, це правда.
Списку. Ну, так, прошу.
П Д С, стьобна музика, П Д С, це просто, це насправді досить унікальна е, така стиль.
Я б сказав, це музичне ток-шоу, правда, Жень? Можна сказати, от за аналогічною вже, за сьогоднішньою аналогією, да?
Да, напевно, що це, це музичне ток-шоу, і е, там просто такий драйв, драйв був, і е, стьоб, от був такий музичний стьоб, який на, майже ні у кого не, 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 ніким не використовувався більше, як, як е, П Д С.
Так. А «Дике поле» – це перший, можна сказати, хіт-парад нашої харківської музики був, а це вже на Радіо Мастер.
Угу.
Це виходило, це шоу виходило, Саша Симоненко його вів, а наш Алік Юхно, до речі, був одним із звукорежисерів цього хіт-параду.
Так, так, все так, все так. Єдине, що, а чи ви, ну, ладно, неважливо.
Так.
Це ми просто вдаватися, я зараз чи на тому радіо, чи на тому радіо виходило. Окей.
Так.
Е, та насправді дуже багато всього було, і пізніше нова хвиля з'явилася, це окремо, я думаю, багато хто з харків'ян пам'ятає цю радіостанцію, вона існувала до чотирнадцятого року, і радіоточка була, на якій там виключно там рок-музика, це вже початок нульових. Тобто радіомовлення локальне було неймовірно розвинутим. Ну, на жаль, так сталося, що все це поступово, поступово почало розвалюватись, закриватись, але ну, такі реалії життя, воно таке.
Жень, а до речі, от ти ж був менеджером, так, от на що, за що існували тоді перші, от я звернув увагу, тоді казали не комерційні радіостанції, да, а не державні радіостанції. Це правда, що а, за кошти реклами на той час вдавалося збирати бюджети? Чи все-таки теж вже тоді радіостанціями опікувалися якісь, не знаю, там, ну, грубо кажучи, м'ясокомбінати там, чи ще фірми комп'ютерних яких-небудь там продажів?
Володя, тут справа в тому, що <clears throat> я ж насправді я ж не спочатку на радіо, я потрапив випадково, насправді, там кінець дев'яносто, дев'яносто восьмий, там сьомий рік, двотисячний.
Я знаю, я знаю, так.
Тобто я якраз був на тому пере, переході, коли там ентузіазм почав замінювати ринковими відносинами. Ну, я ж ідеалістом був насправді. <laughs> Я не займався комерцією абсолютно, тому що я був програмним директором. Я, мені було важливо, цікаво, і що треба було робити, заробити нові програми, робити нові шоу. Мені було дуже важливо, щоб були прямі етери вже були, диджеї працювали, але працювали е, на замовлення більшою мірою. Тобто зателефонував в студію, замовив пісню, я її поставив. Якщо я ще при цьому там розмовляю гарно, все, я там шуткую, я знаю, там якось там підтримую аудиторію, все. Це, оцей період він закінчився, і почалася, почалася історія з рекламою. І з, а, а поступово після, після цього ж етапу почалася ще і е, сітьова, сітьова, тобто мережа почала перемагати е, локальні станції і
Тобто великі гравці задавили маленьких, правильно я розумію?
заробляли гроші на рекламі, і поступово, поступово е, сітьові, сітьові станції поступово витіснили локальні, тому що це було простіше, людей працювати е, не дуже багато потрібно було, реклами вистачало на те, щоб просто там плейлісти і мовлення було вже з якогось одного центру, там, скажімо, з, з, з Києва, там, з Санкт-Петербурга, з будь-яких, е, з будь-якого місця. Тобто вже не було проблеми е, ретрансляції. Вона просто була подолана технічно, і тому це просто привело до того, що локальні радіостанції почали поступово здуватися.
А от мені цікаво, от я ж знаю, що на Радіо п'ятдесят працювало багато, ну кілька я точно знаю, так, інформаційних журналістів, серед них Олена Львова та сама, та, яка робила для вас вже тоді репортажі, да, включення, правильно я все кажу. Мені цікаво, влада, вона як тоді ставилася до радіо? Вона намагалася впливати на нього, була зацікавлена, не знаю, у певній якійсь такій для себе вигідній подачі. От як взаємодія була між владою і радіо?
І влада, влада тоді почала, ну, по-перше, я дуже радий, що ти пригадав там, да, Олена, Олена Львова і брати Грузинські.
Грузинські, так, Владислав і Дмитро. Угу.
Дмитро, да, ми тоді е, переформатували новини, почали робити їх більш, ну, тобто більш такими, між, е, простими, з нормальною мовою, з нормальною подачею і швидкі. Ну, тобто це було такий... А, але от тоді, до речі, це мало контролювалося впливу якогось там на те, що які новини там, що, що це абсолютно е, було поза межами такого контролю. Бо важливо було, щоб це було. Це було
Я так розумію, тоді ще мало і контролювали рекламу, насправді, обсяги. Це потім вже ввели, от що має бути в ефірі стільки-то музики, стільки-то реклами, стільки-то таких там програм, треба було прописувати концепцію. А на початку все робилося навпомацки, правильно?
Ну так, в принципі, в принципі, так, були квоти, квоти вже, ну тобто, оскільки ліцензії вже були, то квоти, в принципі, були рекламні, але вони були не, не, такі, не такими суттєвими, тому що важливо було більше, більше, більше уваги приділялося залученню аудиторії. Тобто, що за аудиторію виходить, то й, тому і програми такі там робили, які давали можливість, і це і мені було цікаво, тобто, щоб був зворотній зв'язок, телефонні дзвінки в студію, там, можливість висловити свою думку, там, і ці інтерактивні всілякі ігри, ми там тоді зробили цю його радіо, радіорулетка, в якій можна було грати в справжньому казино на, на фішки, ну, за допомогою радіо.
<laughs> Уявляєш собі, Жень?
Ну,
Це було безумно популярно, тому що там телефонували в студію безкінечно, навіть там були, ну, зрозуміло, що були якісь люди, які е, хотіли е, вигравати більше, вони навіть купували спеці... спеціально купували радіотелефони, яких тоді там було не дуже багато.
З автододзвоном, Жень.
Так, завтра дозвонимо. Це мене не дуже дратувало, тому що були, почалося там, почалася боротьба за ефір. Тобто, хто перший зателефонував, той там має можливість або щось сказати, або щось виграти, ну таке, таке. І от е, там вийшла така комерціалізація, що багато людей, багато, багато людей просто на цьому там, от цим переймалися серйозно, професійно. Тобто робили те, щоб вони могли першими зателефонувати в ефір. Це було, був якийсь такий жахливий. А, а, а якісь люди, які
Так, у тебе, Женя, були схеми якісь свої, щоб дозвонитися?
звичайних телефонів не могли.
та ні, в мене особливо схем ніяких не було. Просто так, поки що, поки, поки я думаю, у когось там зламався телефон з автонабором, мені щастило додзвонюватися. Я б трохи сказав би вам, що давайте трошки контексту ще нагадаємо, да, що все ж таки, що відбувалося.
Так, так.
От ви там, Євген, згадав про про центральні станції тощо, тощо. Треба ж розуміти, який був Харків. В дев'яносто сьомому році була Червона рута тут.
В дев'яносто першому.
В дев'яносто сьомому, дев'яносто сьомому в Харкові, так.
А, це друга, друга, да, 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 друга, та.
І приїжджало багато інших, з інших частин країни артистів, і відбувалося таке начебто жваве життя, і радіостанцій було багато, але, ну, давайте так, у нас стояв на площі пам'ятник Леніну, ми були максимально в цьому плані зросійщені, і контекст радіостанцій локальних він теж все ж таки був часто російські.
Та. Да. Ти знаєш, я знайшов а, в Ютубі одне інтерв'ю з Олегом Тимченком, який працював а, на Сімоні.
Так, от якраз хотів згадати це.
Да, да. І він, у нього питають, а чого ти говориш по-українськи? І мене це настільки, знаєш, різануло оцей момент. І я пам'ятаю, це була, мабуть, на одну радіостанцію, ну, мабуть, одна а, програма, яка крутила українську музику.
Ну от, історія якраз в тому, що це я не про когось кажу, це я кажу в тому числі про себе, тому що я в тому числі був абсолютно в російсько, в російському, російськомовному контексті, слухав російські групи, російську музику, і ми захоплювалися тим, що йшло з Москви і Санкт-Петербургу.
Абсолютно, так, тенденція.
І це дуже сумно. От, часи змінилися.
От ми з Женєю якраз вчора, знаєш, яке порушили питання, на кого орієнтувалася еф ем-ка?
Так.
От мені все-таки здається, що орієнтувалися певні на Москву, певні на Пітер. Це при тому, що а, вже тоді харківські е, деякі еф ем-ки транслювали там «Голос Америки», бі бі сі, Радіо Свобода і так далі. Але все-таки от калькували в багатьох моментах все-таки е, от, стиль роботи, заставки, ну, от, до Москви тяжіли.
Тут до пана Євгена, я думаю, питання.
Жень. Угу.
Та тут, ну, тобто, це, це знов, знов таки, я просто теж, як і Євген, можу сказати лише одне, що мені, мені зараз, насправді, це зараз я розумію, що мені просто е, соромно за те, що того, в ті, в ті часи, в дев'яності, е, це була спроба якась там тягатися з е, московськими і пітерськими е, радіостанціями, які були теж дуже популярні.
До Росії, да. Угу.
Це була можливо, тобто, і, і це призвело до того, що, скажімо, там музика, ну, умовно кажучи, англомовний рок поступово почав змінюватися російськомовним роком. Це теж був тоді бум російських
сто відсотків.
Да, це правда, так, так.
радіостанцій.
Угу.
Це захоплення, воно, тобто я сам робив, робив, тобто власними руками робив цей радіомост з Пітером, з Москвою ми не тоді Пітер, Радіо Модерн, воно було дуже популярне, просунуте, там просто там працювали десь насправді на той час дуже теж такі активні і класні е, диджеї, е, ведучі, які були там класні.
Харків, Пітер. Угу.
Але це було російськомовне все, воно все просто працювало е, як, як хоче, воно почався такий крен в сторону, фестивалі почали там більш російськомовними, російськомовними, попса почалася російськомовна. Це якраз той час, коли
А згадайте, що ще, ну давайте чесними бути, дуже багато хто із російських зірок використовував регіональні радіоканали, особливо їх менеджери, ну як обслуговуючий от такий момент.
домінував.
Я зараз скажу не тільки про Харків, а це я та сам з Дніпра, розумієте, я це можу відстежувати. От вони приїжджають, о, так, запросили, пісеньку заграли, з ними поговорили, далі поїхали. Як елемент розкрутки.
Слухайте, тут взагалі можна згадати там студії багатьох станцій, там в Харкові в тому числі, де висіли фотографії там з артистами російськими, і це було честю, це, це прям така приємна штука була.
Да, пишалися.
А я пам'ятаю, вибачте, коли група «Аліса» приїжджала в Харків, там всередині нульових, вони ходили по радіостанціях, там роздавали інтерв'ю, а ввечері давали концерт, і, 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 і там розмахували імперськими російськими прапорами в концертному залі «Україна».
І наративами, і наративами, да, да, так воно і є.
Так що
Друзі, я зараз трошечки нашу розмову переб'ю, тому що сьогодні і завтра Укрпошта в Харкові презентуватиме марки, присвячені сторіччю українського радіо. І от, як розповідають у прес-службі Укрпошти, випускається спеціальний поштовий набір до сторіччя українського радіо. Дизайн е, поштового набору «Нове сторіччя українського радіо» розробив е, художник Володимир Таран. Як виглядає цей е, набір марок? Я так розумію, його будуть презентувати у масштабах всієї України. І, власне, що створили наші харківські художниці, е, художники. Зараз ми е, про це почуємо, бо вже я чую, е, з нами є пані Марина, вона є директоркою із розвитку мережі Укрпошти в Харківській області Марина Гулевська. Пані Марино, добрий ранок.
Добрий ранок.
Вітаємо вас теж із сторіччям українського радіо, українського радіомовлення, бо так розумію, ви теж слухачка. Пані Марина, розпові... розкажіть нам, будь ласка, про марки, особливо нас цікавить це от е, харківська складова.
Добрий ранок. Так, сьогодні буде урочисте спецпогашення марки. Це власна марка, яку було присвячено сторіччю віщання радіо у Харківській області, в місті Харкові. Ця марка була зроблена по замовленню Радіо Суспільне і Харківської обласної воєнної військової цивільної адміністрації. Тому так, у нас сьогодні урочисті такі заходи, які будуть присвячені сторіччю радіомовлення у місті.
А ця, як я, ця марка виглядає, да? От, угу.
М, <laughs> Ну, м- марка зроблена на замовлення, вона була а, погоджена з військовою адміністрацією, з, з Радіо Суспільним, тобто воно, е, там е, зображені логотипи і...
Ну там якось позначено, да, логотип їхній, їхній, і, так, і те, що сто років радіо, так?
Так, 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 так. Так, так.
Угу. І буде окрема ще одна марка, так?
Так, завтра буде теж е, сторіччя радіо вже в Україні, і завтра буде виходити два, е, нов-, новий випуск, е, марки, присвячений іменно сторіччю е, у-, е, віщ-, е, радіовіщання в Україні. Буде два спеціальних погашень-, погашення тільки в місті Харкові і місті Києві. І завтра ця марка буде виходити офіційно у продаж по всій Україні.
О, і можуть наші вже...
Це, це, це національна марка.
Угу.
І я вас запрошую на спец-, на спеціальне погашення.
І...
Якщо у вас буде хвилинка, бу-, будь ласка, за-, завітайте до нас, ми, нам буде, буде дуже приємно.
Ну, добре, ми хотіли б мати собі, це цікаво, такий на пам'ять набір марок. Не кожен раз <laughs> ти стаєш свідком сторіччя радіо. Пані Марина, дуже вам дякую. Директорка із розвитку мережі Укрпошти в Харківській області Марина Гулевська щойно була в етері нашому і розповідала от про два комплекти марок, які вже ви зможете з завтрашнього дня побачити в відділеннях Укрпошти. Відключаємо пані Марину і, і е, пане Євгене. А, ну, е, час іде, але насправді о, радіо, як на мене, от ті, хто говорить, що радіо померло, вони абсолютно помиляються. Воно трансформується, розширяється і набуває нових технічних можливостей. Якщо раніше йшлося тільки про телефони, про живе спілкування безпосередньо у студії, сьогодні, бачите, ми можемо і вести відеотрансляції, і вести онлайн-спілкування із слухачами, і подкасти. От я вважаю, що подкасти – це те саме радіо, тільки от новий спосіб доставки інформації. Два Євгени, підключайтеся.
Е, ну, радіо, давайте я почну, якщо можна. Е, радіо, безумовно, відіграє особливу роль зараз, тому що одна історія, коли ми в Харкові мовимо з Харкова, а інша історія, коли, наприклад, ми мовили у Вовчанську до травня цього року, і люди отримували там інформацію. А зараз ще я не знаю, я сподіваюся, що є така можливість, наші колеги мовлять з Куп'янська, радіо Новолайн. Тобто це певна, це не просто про, там, про розваги, пісні тощо, це інформування, інформування людей про те, що відбувається, коли зникає інтернет, коли зникають якісь альтернативні способи зв'язку.
Про сенси та інформування.
Радіо працює і е, радіо виконує свою місію.
Це так. Женю, а ви слухаєте у Німеччині радіо?
Так, іноді так. Тут, до речі, тут е, теж на, на випадок е, е, надзвичайних ситуацій багато хто тут там в Іспанії нещодавно, а, а зрештою і в інших країнах, коли є надзвичайні ситуації, то е, влада радить мати при собі приймачі, радіоприймачі, тому що зв'язок може пропасти, може пропасти там і електроенергія, але радіоприймач і радіо – це можливість інформувати населення. Це, до речі, ну, тобто, в цьому випадку функція інформування, функція донесення інформації якоюсь там дуже важливою в надзвичайних ситуаціях, це використовується і тут, і в Європі теж, до речі.
Що ж, друзі, друзі, я вас вітаю о, з нашим святом.
Це дуже важливо.
Е, Женю, о, чекаємо тебе тут у нас, щоб вже обійнятися вживу, щоб ти долучився вже до нашої команди безпосередньо. І е, далі ми зараз будемо слухати музичну композицію, тому що нас вже чекає радіоміст із Польщею. Теж, знову ж таки, це вже можливо завдяки сучасним засобам комунікації. Євген Маслов, журналіст, один із керівників Радіо п'ятдесят. І взагалі наш друг був у першій розмовній студії. Дякую, Женю, дуже дякую, обіймаю. А, все, нам зараз Віктор Кондратов, наш звукорежисер, дарує композицію, каже, щось буде пов'язане із коханням, із радіо, і далі ми підключаємо Варшаву.